В день народження лідера країни-агресора Володимира Путіна в п'ятницю, 7 жовтня, ворог може масово обстрілювати Україну. Про це повідомив заступник начальника Головного оперативного управління Генштабу ЗСУ Олексій Громов під час брифінгу. Він попередив, що росіяни мають прив'язку до дат, тому можуть обстрілювати Україну як символічний подарунок очільникові Кремля. У Генштабі не виключають, що, можливо, обстрілами керуватиме сам російський диктатор, або це буде самостійне рішення військових керівників. Зазначимо, російський диктатор народився 7 жовтня 1952 року в Ленінграді, тобто завтра йому виповниться 70 років.
Якщо це буде прийняття рішення самостійно військовими керівниками, більш за все бажалось би, щоб вони накосячили, так звано, і були в подальшому прийняті відповідні кадрові рішення що стосовно керівного складу Збройних сил країни-агресора. А для наших військовослужбовців це буде звичайний день, вони будуть, звичайно, виконувати свої обов'язки. Єдине, мабуть, вони будуть намагатись як можна більше надати противнику можливості побувати на концерті Кобзона.